Ви ще не зареєстровані на Segurança Social Direta? Маючи особистий кабінет, ви маєте змогу контролювати ваші платежі та фінансові надходження від організації, перевіряти, чи не маєте заборгованостей або випадків примусового стягнення податків, вирішувати питання, пов'язані з сімейною допомогою, наприклад, подати запит на декларацію про розмір сімейної допомоги або контролювати пільги. Матимете повну історію своєї заробітної плати. Можете оформити декларацію на отримання допомоги по безробіттю, подати заяву на отримання лікарняного та відповідної допомоги, подавати заяву на соціальну допомогу, перевіряти сімейні виплати дітям або людям, які перебувають над опікою закладів, отримати доступ до пенсійних симуляторів, подати заяву на отримання пенсії, змінити банківський рахунок. Шукаємо в Google пошуку Segurança Social Direta та переходимо за першим посиланням. Для реєстрації свого особистого кабінету натискаємо Efetuar Registro. В кінці сторінки підтверджуємо, що ознайомилися з умовами реєстрації. Заповнюємо обов'язкові поля: типу de conta, тип вашого аккаунту. Потім вводимо свій номер de Identificação de Segurança Social та дату свого народження, data de nascimento, і підтверджуємо, що ви не робот. Та натискаємо наступний крок. На цій сторінці ви повинні обрати, яким шляхом хочете отримати код верифікації. Обираємо через електронну пошту і натискаємо «Запрос коду перевірки» Pedir código de verificação. На пошту вам прийде код підтвердження, який вводимо в дане поле. Підтверджуємо код перевірки. Натискаємо Confirmar código de verificação. На наступній сторінці ми вигадуємо свій особистий пароль Palavra-Passe, який повинен містити від 9 до 13 символів, серед яких великі літери та цифри. І обов'язково вводимо його ще раз та підтверджуємо пароль Confirmar Palavra-Passe. Вітаємо! Ви успішно створили свій особистий кабінет в Segurança Social. Для входу до свого особистого кабінету як логін ви використовуєте свій НІС та пароль, який ви щойно вигадали. Успіхів вам! Підписуйтесь та ставте вподобайки!